Найпопулярніший десерт в Хорватії – це баядера. Його не потрібно випікати і приготування займе менш ніж півгодини. Підписуйтесь на наш Telegram-канал. Щоденний гастрономічний календар, поради та цікаві рецепти чекають на вас. Спочатку подрібнюємо 200 г волоських горіхів та 450 г печива. Печиво можете взяти будь-яке, у нас звичайне до чаю. Наливаємо в каструлю 200 мл води, додаємо 150 г цукру, 1 чайну ложку ванільного цукру та 125 г вершкового масла. Тримаємо на помірному вогні, поки не розтопиться масло та цукор. Додаємо подрібнені горіхи та печиво. Перемішуємо та ділимо масу на дві рівні частини. В одну додаємо 25 г какао та вимішуємо до однорідності. Готуємо форму, в якій буде застигати десерт. У нас форма 18 на 18 см. Пергамент допоможе без проблем дістати його з форми. Спочатку викладаємо темний шар, розрівнюємо, потім зверху світлий. Для глазурі розтоплюємо на водяній бані плитку чорного шоколаду. Додаємо 3 столові ложки олії та перемішуємо, щоб маса стала однорідною. Заливаємо глазур'ю десерт та ставимо в холодильник мінімум на 3 години, краще на ніч. Чим довше баядера застигає в холоді, тим щільнішою стає і краще розрізається. Вперше баядера була виготовлена в 1954 році на одній з кондитерських фабрик Загреба. І згодом цей десерт став смачним символом Хорватії. Його дарують найближчим друзям та гостям в особливих випадках. Готуйте разом з нами та підписуйтесь на наш канал. Гарного вам настрою! Бережіть себе та своїх близьких!